Пан Ємець, Леонід Ємець, доброго дня. Доброго дня. А, в нас буде якась відбивка чи ні? У нас не буде відбивки, у нас вона є версія, а в житті не буде. Це нормально, як в всій країні, те, що написано, завжди виконується. Отже, ми продовжуємо наш ефір. А, ну, по-перше, вітаю вас з відкриттям наступної неділі, тижня парламентського, <laughs> якщо можна.
Доброго вечора.
Ну, перше ж питання, яке до вас всі, мабуть, зараз ставлять, коли у вас буде з'їзд, що буде на з'їзді, чи, чи відомо взагалі, що відбувається з виборами, чи будуть внесені зміни до виборчого законодавства і так далі.
По порядку, коли буде з'їзд, невідомо. Є виборчі процеси, які вже почалися, оскільки Це Ве Ка вже опрацьовує частково подані кандидатури мажоритарних кандидатів. Mm-hmm. До п'ятнадцятого числа мають бути визначені всі процеси, які пов'язані з висуванням. Тобто після п'ятнадцятого висування закінчується. Тому протягом тижня, півтора, всі виборчі процеси будуть тим чи іншим чином чітко сформульовані. Тому буде зрозуміло, яким форматом, хто, де, як і де. Щодо зміни виборчого законодавства, ну, на сьогодні я не бачу взагалі жодних перспектив. Принаймні, фактично цей парламент, він не здатен поміняти виборче законодавство. Перш за все, тому що «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» як були меншістю в парламенті, так нею і залишилися. А більшість там, як і раніше, складають представники партії регіонів і комуністи. І регіонали сьогодні зайняли дуже чітку позицію. Вони намагаються зірвати вибори. Видно, їм поступила вказівка чи то з Кремля, чи від інших якихось їхніх хазяїв, тому що самі вони рішення не приймають. Mm-hmm. І ми бачимо ситуацію, що коли ми виходимо на те, що є вже необхідність хоча б скоригувати той закон, який є сьогодні, раз ми не можемо прийняти ніякого іншого, з'являється представник регіонів і каже, знаєте, ми подумали, ми готові проголосувати за відкриті виборчі списки. Ми кажемо, ура, дістаємо наш законопроект, вносимо його в порядок денний, виносимо на голосування і голосів регіоналів получаємо рівно нуль.
Угу.
І е, вони таким чином просто намагаються цей процес затягнути і нівелювати його, тому що є певні речі, які варто було б зробити, зменшити е, витрати на вибори. Зрозуміло, що е, якби був здоровий глузд у парламенту, ці б речі треба було зробити.
Це якби що? А як чим чином?
Ну, дивіться, є е, в виборчому процесі, наприклад, обов'язкова паперова агітація. Тобто кожен кандидат-мажоритарник, кожна партія отримує там по декілька пачок тисяч бюлетенів Таких для агітаційних, які ніколи не використовує, бо вони, ну, непридатні з точки зору піару. Там дуже дрібним шрифтом біографія і його життєвий шлях викладені.
Угу, угу.
А це ні мало, ні багато, але сто двадцять мільйонів гривень, якщо ми беремо в рамках країни.
Ага.
Те ж саме стосується агітації на радіо, на телебаченні, яку теж далеко не завжди всі кандидати використовують. А це плюс-мінус разом все складає близько чотирьохсот мільйонів гривень. Ну це шалені гроші, які є сьогодні, куди витрачати.
Щодо змін до виборчого законодавства, чи можна їх вносити після того, вже як вибори оголошені?
Ви розумієте, що ні, не можна, і зрозуміло, що всі зміни закону, які зараз будуть прийняті, будуть стосуватись наступних виборчих процесів. Я взагалі вважаю, що парламент, який буде переобрано, я б навіть слово «переобрано» не вживав, це буде очищено парламент, тому що треба його просто привести до стану, коли він буде здатен приймати рішення, які необхідні сьогодні державі, особливо в стані війни. Так от, коли його буде очищено, коли він відпрацює ті речі, які необхідні для забезпечення військових дій, які необхідні для забезпечення життя і функціонування нашої економіки, цей парламент зобов'язаний прийняти новий закон про відкриті виборчі списки і через рік піти знову у відставку. Наступний парламент має бути обраний за е, дійсно демократичними пропорційними списками.
А скажіть, будь ласка, таку річ щодо о, виборчого законодавства. Я знаю, що завтра буде розглядатися законопроект щодо прозорого фінансування політичних.
Завтра не буде, швидше за все в четвер.
Ну, комітет завтра буде е, розглядати.
Комітет, да.
Е,
І закон про люстрацію теж цей же комітет буде розглядати.
так, ну мені здається, що закон про прозоре виборче законодавство, можливо, навіть важливіший, ніж закон про люстрацію.
Я б не казав так.
Ну, це, але в будь-якому разі, чи буде е, «Батьківщина» підтримувати закон щодо прозорості фінансування політичної діяльності?
Ну, про це сто разів казали, і можу лише повторити, звичайно, будемо. І mm. завтра комітет Жванії буде розглядати, в тому числі цих два законопроекти. Перший – це про відкрите фінансування, другий – це про очищення влади. Я вважаю, що ці два законопроекти, якщо будуть прийняті, то вони зроблять такий якісний крок української політики, коли вона перестане бути питанням політиканства, а стане реальним представленням інтересів народу України. І закон про очищення влади, який забезпечить дуже чіткі процедури, в тому числі і перезавантаження взагалі системи української влади, коли чиновник перестане бути корупціонером, коли його видатки, а також членів його сім'ї і далеко не першого коліна, будуть відповідати його доходам. І буде спеціальна контролююча служба, яка в випадку, якщо ці речі не будуть відповідати, далі передаватиме питання до, відповідно, прокуратури.
Угу.
Тобто кожен, хто захоче вкрасти в українську державу, сто разів подумає, що ці гроші він ніколи не зможе витратити. Бо як тільки він ви, е, спробує реалізувати в якісь матеріальні блага, до нього одразу виникне питання, а ти доведи, що ти ці гроші заробив, чесно. Тому ти або, вибач, працюй в бізнесі, або йди до державного чиновника.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що ці речі прямо пов'язані з І соціальним захистом державного чиновника, бо людина має забезпечувати своє життя і життя своєї сім'ї, тобто належні заробітні плати. Ці речі разом в комплексі мають забезпечити новий якісний стан взагалі української держави.
Угу.
Щодо відкритого фінансування, то зрозуміло, що той закон, який сьогодні є, він не те, що недосконалий, він категорично недосконалий. Я взагалі собі так намалював ситуацію, де ми можемо отримати фракцію в Верховній Раді імені Новоросії, причому фракцію більше ста депутатів.
Це кого?
От уявіть, сьогодні закон діє. В, окупован... в територіях окупованих Крим, а також там, де йдуть військові дії, Луганськ, Донецьк, є абсолютно правомочні місцеві органи влади, ради і місцеві адміністрації, вони там є. Є як мінімум два суб'єкти, які подадуть своїх членів до виборчих комісій, це Компартія і регіони. Навіть якщо всі інші патріотичні сили скажуть, там неможливо забезпечити чистоту виборів, але закон передбачає, що якщо подали там декілька суб'єктів-учасників, то всіх інших доформує вже місцева адміністрація. Тобто є реальна можливість того, що через якийсь час ми звідти отримуємо сигнали. Ми тут створили виборчі дільниці, підключайте нас до системи Це Ве Ка, присилайте нам бюлетені, ми тут будемо проводити вибори. І е, вибори пройдуть, і ми отримаємо по е, тридцять чимось.
Ні, ну почекайте, але ж це треба, щоб Центральна виборча комісія вирішила, що вона там проводить вибори.
А, чекайте, Центральна виборча комісія не має такого права вирішувати. Є закон, є виборчий процес, і якщо дільниці там працюють, якщо...
Ну, якщо не можна проводити фізично.
А чому? От я ж кажу, що якщо
Бо правоохоронні органи мають забезпечити проведення цих виборів. Так? Тобто всі дільниці мають охоронятися.
правоохоронні органи мають забезпечити захист,
Так. Це, а якщо ми туди не можемо потрапити, то що?
вибори забезпечують окружні і дільничі виборчі комісії. Я якраз про те, що кажу, що під дулом автомата терористи Новоросії можуть сформувати згідно українського закону ці комісії, і потім у них є два варіанти.
Угу.
Зрозуміло, ніхто не дасть їм.
Ні, ну почекайте, ну це буде, мені здається, так трошки фантастично, тому що цей результат має підтвердити е, українські суди, якщо будуть якісь плани, і Це Ве Ка має можливість захищати ці результати, тобто перевез, перевозити бюлетені. Ці бюлетені мають бути перераховані. Якщо члени комісії з інших партій не можуть потрапити на ту територію, то як можна рахувати ці партії?
А я ж кажу, що якщо інші партії не дадуть своїх членів, то їх мають право сформувати місцеві органи влади, які, між іншим, там є.
Так.
Вони як працювали на терористів тоді, коли знімали прапори України, так вони там і сьогодні працюють і виконують свої функції. Тому кардинально важливо сьогодні і приймати закон про очищення влади, і міняти виборче законодавство, тому що в рамках цього закону, який є, вони ж будуть апелювати до того, що закон забезпечує їх право на вибори.
Це я з вами погоджуюсь.
А вони сформували комісію і хочуть приймати участь. І залишиться два варіанти. Або ми їм дозволимо, що ми, звичайно, не зробимо, або ми вийдемо за коле е, закону, за межі закону. І вони тоді вже будуть апелювати, що це порушення.
До речі, знаєте, я думаю, що якщо це станеться, це буде означати, що вони фактично визнають юрисдикцію української влади там.
Так.
Що теж дуже, мені здається, важливо, то я думаю, що вони на таке не підуть, вони скоріше.
Я ж не кажу, що це буде, але я кажу, що ризики є. І саме тому закон про вибори треба міняти, однозначно. Якщо немає політичної волі до відкритих виборчих списків, хорошо, через рік ми повернемося до цього питання, але міняти його потрібно обов'язково. Але ця перевибори і очищення цього парламенту відбувається саме тому, що ця Верховна Рада, вона не спроможня працювати на необхідні речі.
Угу. Угу. Що стосується майбутньої... Так, вибачте, будь ласка. А візьміть, будь ласка, хто-небудь трубку, бо в мене, мені дзвонить Семен. Хлопці. А, Маш, ну не ховайся, візьми, будь ласка, скажи, що я в ефірі і спитай. Е, проблема ось в чому, що наступна парламентська кампанія, вона буде в першу чергу базуватися на темі війни. Це теж зрозуміло. І зрозуміло, що е, всі партії так чи інакше будуть використовувати цю карту. Тобто всі е, гравці. Е, зрозуміло, що, наприклад, деякі польові командири, вони підуть в списки. Чи будуть якісь польові командири в ваших списках?
Знаєте, я не приймаю рішення про формування списку, тому не знаю.
Угу.
Я, чесно кажучи, як поспілкуюсь з матерями і жінками тих людей, які хлопці сьогодні воюють в АТО, у мене потім мозок просто вивертається, бо ти намагаєшся якимось чином отримати необхідну їм інформацію, це не так просто.
Угу.
І, ну, чесно кажучи, в мене зараз всередині от питання виборів, воно стоїть далеко за колом питання війни. І е, сьогодні наше завдання, я бачу, от тих сьогодні депутатів, які є, і сьомого скликання, які обрані, це е, допрацювати, поки хлопці воюють там.
Угу.
Ну, е, кожен, хто не прийшов сьогодні на засідання Верховної Ради, це дезертир, це зрадник українського народу.
Угу. Угу.
То іди в парламент і працюй, приймай закони про очищення влади, про відкриті списки, приймай закони про забезпечення відповідним законодавчим полем для е, оснащення української армії. Працюй на українську економіку, роби все для того, щоб були виконані вимоги Є С. Я дуже сподіваюся і вірю, що шістнадцятого числа вересня ми будемо мати дуже знаковий е, день засідання парламенту, на якому буде а. Ратифіковано асоціацію, угоду про європейську асоціацію, б.
Угу.
Прийнято закон про очищення влади в цілому, Г, В, відповідно, закон про відкрите фінансування і ще ряд необхідних законів.
Я сподіваюся, що це станеться, тому що я нагадаю просто нашим глядачам і, можливо, ви, якщо передасте наш, вашим колегам, що завтра дійсно буде комітет, і ми будемо там робити разом з громадським, так, о п'ятнадцятій годині будемо робити там велику акцію громадянських активістів і журналістів, в тому числі, які просто, ну, мені здається, що це такий наріжний камінь.
О п'ятнадцятій годині.
Якщо ми хочемо в подальшому не залежати від олігархів, іти в парламент, не залежачи від великих грошей, так, то це єдиний шлях.
визнавати цю політичну історію прозорою. Питання до вас щодо е, цього, як би сказати, політичного розлучення з Арсенієм Петровичем Яценюком і Олександром Валентиновичем Турчиновим між «Батьківщиною» і цією частиною теж «Батьківщини». Чи відомо, як вони зараз підуть, в якому списку, в якому складі, яка в них буде партія?
Е...
Що вам відомо?
Ну, те, що почалася ця інформація про розкол, це коли на засіданні політичної ради «Батьківщини» не вдалося Олександру Валентиновичу Турчинову поставити на голосування і обговорення питання про те, що патріотичні сили мають об'єднатися ще до парламентських виборів.
Угу.
Три чи чотири рази він намагався його поставити на голосування, йому це не вдалося. Після чого ну, частина членів політради заявила, що поки відповідь на це питання не буде отримана, власне кажучи, незрозуміло, чи підемо ми разом, чи підемо окремо.
Угу. Угу.
І на даний момент я такої відповіді не маю.
Угу.
Тому я дуже сподіваюся на те, що партія «Батьківщина» прийме схвальне рішення з цього питання, тому що нам сьогодні немає можливості і часу гратися в вибори і політику. Ми або сьогодні об'єднуємося перед обличчям російської агресії, або ми програємо і парламент, і українську державу, і майбутнє і наше, наших дітей, і всіх наших друзів. Ну, сьогодні абсолютно реальним є як вторгнення, так і розкол України по всім параметрам. Уявіть, там хтось починає мову про третій Майдан. Ну, давайте ж будемо реалістами. Якщо буде зараз ситуація, коли е, з тих чи інших причин е, українській владі, президенту, уряду буде оголошено питання недовіри, країна знищена буде.
До речі, щодо е, війни, з, ну, війни, а політичного протистояння. Ми знаємо там політичну історію Юлії Тимошенко, так, і партії, і фракції. Е, і питання в тому, чи ви вірите в те, що дійсно ця кампанія буде не побудована на такій дуже жорсткій опозиційності, яка може дійсно призвести до того, що буде велика недовіра до влади?
Це питання нашого виживання. Якщо політики підуть е, деякі шляхом е, нищення е, владних інститутів сьогодні, інших у нас немає, і ми їх не зможемо отримати найближчим часом, легітимних як мінімум. Знищивши президента, нового президента ми одразу не отримаємо. Е,
Тобто, чи правильно розумію, що ця, от, ця кампанія побудована на жорсткій критиці влади, вона не буде такою?
я впевнений, що інстинкт виживання, а сьогодні мова йде не про політичні якісь амбіції або е, подальші там перспективи. Мова йде про те, що якщо ми зараз е, не схаменемося в плані ну, загальної мобілізації внутрішньої, то ми втратимо все. Ну, це абсолютно зрозуміло.
А на чому тоді буде побудована кампанія? Тобто, якщо не на війні, не на критиці влади, на чому?
А я вам скажу, що е, у нас дуже серйозна сьогодні е, проблема в країні, і в парламенті, в тому числі, чого він йде на очищення, це п'ята колона Кремля. Там е, добра дві третини депутатів – це е, представники Кремля в тій чи іншій формі. Хто за гроші, хто ідейно, хто в силу того, що вони працівники ка де бе, як там пані Тереза, вона ж Ганна Герман. Е, от з ким як боротися. І ви ж розумієте, що уявіть собі мажоритарний округ, в ньому всі йдуть окремо: Воля, Демальянс, Батьківщина, Солідарність, Удар, Свобода. І йде, наприклад, якийсь представник команди Черновецького, як у мене, наприклад, там Алла Шлапак. І е, вона через свою сітку гречку починає робити те, що й робила раніше, засівати, сіять, да.
Сіять.
Хто виграє?
Угу.
Зрозуміло, що якщо ми будемо всі боротись між собою, розказувати, що ти поганий, ти поганий, в тебе політика така, не програма некоректна, то програємо. Ми отримаємо парламент ще гірший, ніж той, який був сьогодні. Тому наше завдання сьогодні боротися з цим злом. Наше завдання сьогодні об'єднатися як ніколи, тому що ми боремося не за політику, не за програму, не за ідейні засади. Ми боремося за виживання. Якщо ми сьогодні всі не об'єднаємося, я маю на увазі не лише політиків, український народ, який має зрозуміти, що е, ці речі теж мають проходити через дуже критичний аналіз. Ну, люди мають реально розуміти проблеми, які відбуваються навколо, не голословно кричати шашкою, махаючи, що е, завтра, будь ласка, поміняйте всю владу і дайте нам нормальну владу.
Угу, угу.
Ну, вибачте, не сидить за рогом у нас нормальна влада, яку можна дістати отак і посадити.
Ну так.
Її треба виростити. І політики мають зрозуміти те ж саме, і влада має зрозуміти. І коли всі разом зрозуміють, тоді у нас є шанси, перспектива.
От що стосується молодих партій, так, які ви назвали Волю, Демальянс, що з ними? Тобто, правильно розумію, що вони пропускають ці вибори?
А я ж кажу, що наше завдання їх залучити до цього кола, бо так.
А як? От як зараз зробити?
А дуже просто, от є мажоритарний, ну хорошо, ми не змогли прийняти закон про блоки, змінити закон, тобто вже неможливо створити блоки. Є мажоритарні округи.
Так.
Давайте ми визначимо, що цей мажоритарний округ, тут у нас е- піде представник Демальянсу. І ми його підтримуємо всі разом. Солідарність, Батьківщина, Удар, Свобода, Воля, Демальянс. І він пройде там. Тому що проти нього буде, да, можливо, якийсь гречкосій, але за нього буде все українське суспільство. Тоді він там переможе і буде працювати в парламенті. Ну, інших варіантів, вибачте, я не бачу.
Угу.
Якщо можете мені якісь інші намалювати, я з задоволенням їх послухаю комусь.
Може, може піти в списки?
А списків куди? До кого? До якоїсь політичної сили? Так він тоді має свою політичну партію залишити і інтегруватись в іншу.
Ну, призупинити на час балотування.
Нереально. Нереально. Це Уже є сталі колективи, сталі, ну, там всередині теж виникають тоді питання у тих активістів, які довгий час відпрацювали всередині партії. Ми ж теж не гірше, ми теж за український народ.
Ну, але чи можете, наприклад, призупинити членство, пройти кампанію в, в парламенті, вже відновити членство?
Звичайно, можна. Звичайно, можна. Але я вам кажу, що е, якщо говорити про реальні якісь речі, а не про те, як це було б ідеально, е, мажоритарні об'єднані кандидати – це єдиний спосіб.
Ну так, але в будь-якому разі навіть, розумієте, якщо буде, наприклад, якийсь представник Демальянсу буде як єдиний кандидат, йому потрібні буде гроші на кампанію. Ну, навіть мінімальні, і це великі гроші, їх отримати просто неможливо. Ну, тобто просто так, якщо ти їх не маєш зараз.
Ну, я вам скажу так, якщо ти єдиний узгоджений кандидат, і за тобою українське суспільство, грошей невеликих не потрібно. Перше, що треба зробити? Це е, членів комісії так дадуть партії великі.
Угу.
Батьківщина, Свобода, Удар, ніхто не буде займатися тут фальсифікаціями, Солідарність в тому числі. Ті, які патріотичні великі партії, дадуть своїх членів комісії, щоб вони проконтролювали роботу в, на дільницях. А з приводу фінансування, ну, завдання дуже просто – донести людям, що ти єдиний кандидат, узгоджений всіми патріотичними силами, і, власне кажучи, все.
Зрозуміло. Будемо тоді прощатися, ми зараз чекаємо вже наступного гостя. Я нагадаю, що в нас має бути вже Семен Семенченко, це командир батальйону Донбас, ми його чекаємо. А з нами був представник блоку, ні, це вже «Батьківщина», так, партії «Батьківщина» Леонід Ємець.
Партія «Батьківщина».
Дякую, що народний депутат. Поки що, чи ви в списки потрапляєте? Чи ви підете мажоритарно?
Я свій округ не залишу.
Добре. Тримайтеся.